Для майбутніх курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ розпочався табірний збір. Там хлопці та дівчата мають пройти вишкіл і зрозуміти, як то бути поліцейськими. Впродовж кількох тижнів курсанти проходитимуть спеціальну військову підготовку і за її результатами зрозуміють, кому під силу залишитись навчатись у силовому виші.
Микола Сорочишин – курсант-новобранець. Хлопцю сімнадцять років, і він вперше під час табірного збору тримає в руках револьвер. Розуміє, як майбутньому поліцейському потрібно правильно поводитись зі зброєю, хоча йому ближче наука та спорт.
Я допоможу Україні боротися з правопорушниками, з несправедливими людьми, які чинять беззаконня. Також буду допомагати, якщо буде надалі продовжуватись війна, людям-біженцям.
Разом з Миколою на табірний збір Харківського університету внутрішніх справ прибули сотні хлопців та дівчат. Саме тут вони мають зрозуміти, що таке бути курсантами силового вишу. Разом із теорією майбутні студенти пройдуть і тактико-спеціальну та строєву підготовку.
Переконаний, що і наші викладачі, наші офіцери курсові зможуть зробити все, щоб в найкоротші терміни вони стали справді поліцейськими, пройшли цю початкову підготовку.
Табірний збір – це традиційна практика Харківського університету. Саме вона покаже, хто із новобранців готовий до навчання у виші Міністерства внутрішніх справ, хоча самі майбутні кадети налаштовані витримати усі випробування.
Треба підіймати економіку буде після війни. Також дуже важливо для нашої країни, на жаль, є боротьба з корупцією та контроль фінансів.
Захист простої людини і допомога, допомога нашим З С У.
Під час проходження табірного збору з курсантами працюють і психологи, проводять тренінгові заняття для формування командного духу та для полегшення адаптації в новому колективі. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.